17 липня 2024 рік, ранок, як завжди, наносив води. А сьогодні буде дуже цікавий, цікавий запис. Повернемося в 2009 рік. То якраз буде річниця серед літа, десь в кінці липня. Подзвонила до мене тут одна парафіянка, така Коцан Ірина, вона була касиркою, нашою парафіянкою. Каже: «Зиновій, мають приїхати з районної держадміністрації чиновники по питанню, от, щоб віддати оце приміщення, цей будинок». Він був цілий, два рази більший, повторююся кілька разів. Та каже: «То добре, чи ти можеш прийти?» Звичайно. Відложив свої всі важливі і неважливі справи, одівся, покупався, як завжди. Я назустріч йшов, де би то не було, чи адміністрацію, чи в селищну раду, як до церкви. В чистому новому одязі, всі знають. Ну, прийшов я тут на площу, отут на це подвір'я зранку. Дивлюся, нема людей зовсім. Думаю, то що ж таке, напевне, вона щось помилилася. Та ні. Прийшло аж чотири людини, парафіян. Не парафіян чотири з цієї громади. Я думав, то буде ціла площа з сім'ями, бо приїдуть чиновники та й будуть вирішуватися питання про те, щоб віддати оце приміщення. Та як 20 років стояли. Та ні, було лише чотири особи, і приїхали оці з районної держадміністрації. То був такий колишній, вже його нема, голова держадміністрації, він сам проживав у Пустомитах у 2009 році. І така начальничка освіти була в районі Пустомитівському. Приїхали вони, ну і почали зразу нападати, агресивно так, ніби от вона показує тому голові адміністрації: дивіться, що вони хочуть забрати. І він зразу, навіть не привітавши, каже: «Та вас тут є 20 чоловік, що ви хочете?» Ну, я емоційно до мене: які 120, та 120 нас є. Ну і пішли, зайшли в приміщення. Тут прийшла така ще вчителька, підіслана була керівником тої школи. Така стара була Шеремета, чи як її, не знаю. Старша жінка прийшла у нас зі Щирця. І вона почала бігати по тому коридорі. Ну і тут така парафіянка Врублевська Ірина, Друж Ольга, Борис Михайло, цей паламар колишній. Зайшли в приміщення, кажуть: «Та дивіться, та приміщення є, пустує, віддавайте».
Ті не мовили ні слова наші парафіяни, а та вчителька бігала і каже, отут, показує, тут така кухня була колись дитячого садочка. Ще з дитинства пам'ятаю, тут комп'ютерна, там був колись якийсь ящик порожній з комп'ютера. Я всміхнувся і кажу, то є алкогольна, там пияки збиралися. Зараз розкажу, скільки тут пів КамАЗа фляшок закопали от на подвір'ї. Ну і ось так вони вийшли на подвір'я агресивно, що ви хочете. Правда, ніхто з парафіян, оця Врублевська Ірина, Борис Михайло, цей паламар колишній, Труш Ольга, ні слова не мовили, ні одного звука не видали. Лише от треба віддати належне оцій самоті Ганні, сказала, що то є неподобство, і сказала, що тут пияків повно, що то є неподобство в школі. Правда, дуже було добре, бо тому що я сам один був, то так виглядало, що я хочу для себе. І вони так, напевне, думали, це Врублевська так перейшла тим коридором, ніби було там ту веранду. Я собі ще подумав, Боже ж, та ж 20 років ви стояли під храмом, ваші сім'ї, діти виросли, як я писав вірш, вже покоління підросло під власним храмом просто неба, та не змирилося село. Не буду далі говорити, бо гримить. І вони то не врахували, що вони стояли. Вони хотіли веранду, як той викрикав селищний голова. Ну, його тут не було в той день. Веранду на 3 роки в оренду, веранду на 3 роки в оренду, то він мені як попугай повторював. І вони були згідні, звичайно. Ну, не мовили вони ні слова, ця Врублевська, Труш Ольга, Борис цей Михайло, ні слова не мовили. Ну, ті подивилися, я кажу, та тут пияки збираються, що тут цілий клондайк. І він сказав такі слова, цей голова адміністрації у 2009 році, каже, дайте мені свій телефон. Я ще сказав, на що вам мій телефон? А потім, ну, записав він свій телефон, ніби як буде таке неподобство, подзвонити. Ось таке було. А де та громада наша була? Я кажу, нас не 20, а 120. Я так розпинався за цілу громаду. А люди сиділи по домах та й сміялися з мене. Отак. Де ті люди були з громади? Як то воно було? А тут в куті, отам є, викопали яму перед тим, як мала бути комісія. Думаю, що вони копають яму. І ті фляшки з горища, що то пияки збиралися, так закопували діти зі школи, бо наказав, тут такий негідник був в школі, закопав десь пів КамАЗа. А пізніше, як я робив дах у 2015 році, і там було оце те приміщення, це веранда з цього боку, богослужіння проводили, і на горищі було, ну, та ціла фіра фляшок порожніх, мусору всякого. Я ще казав після богослужіння, кажу, люди, та заберіть, бо я роблю дах, це сміття, ці фляшки порожні.
То настоятель ще так всміхнувся, сказав, такий був недоречний жарт в нього, тепліше буде і все. Але парафіяни послухали і прийшли тут жінки, винесли. Правда, Врублевська тут носила мішками, може, пригадає, не обманюю, як вона носила в центр села, я кажу, та не носи тут в центр села в ту яму, та вивези десь, є закинутий кар'єр, там біля Любиня чи де, не послухала, виносила так мішками ці фляшки в центр села. А люди не прийшли в той час. І так вони оці нагліли. Це я голова адміністрації і та начальницька освіти, вона така була схожа на гадину, вона так шипіла на мене, з ненавистю до мене. Я завжди пригадую цей персонаж з казки, з мультфільму про Івасика Телесика, як змії коваль кував зуби. Вона така була, виглядала, ну, вже її нема, вже їй нічого не треба. Ну, вона всіма силами намагалася не віддати, бо у вас є 20 чоловік. А я так наївний такий, ну, я не шкодую, звичайно, але я казав, у нас є 120, 120, 120, так говорив. Правда, кажу, самоті Ганна, парафіянка, підтримала, то хоч одно було добре. А так я був сам, ті не мовили ні слова. Про що зараз можна говорити? 2009 рік. А ця Коцан Ірина, що мені дзвонила, не прийшла, звичайно, бо легше чужими руками огонь брати. Я відложив свої справи, все, прийшов, кажу, одівся, як належить. Вона, звичайно, не прийшла. Ось таке було. Всім було то байдуже, і цілій громаді. Все, далі буде.